Вже багато літ від того, коли з'явився він на Божий світ. Його ми знаємо, вивчаємо його твори і не забуваємо той величний заповіт. Такі от вірші складають про великого кобзаря юні таланти запорізької землі і заявляють на участь у всеукраїнському мовно-літературному конкурсі учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка.
Юлія Ільченко участь у конкурсі імені Шевченка бере щороку від початку його заснування. Нині це вже п'ятий за рахунком. Каже, відкриває в собі новий творчий потенціал. Тим паче за призові місця отримує стипендію як від свого навчального закладу, так і президентську.
Тут немає ніяких шаблонів, тут цінується творча думка, політ творчої думки, тобто не треба вчити ніяких граматичних правил, завчити щось, зубрити, а просто треба, ну, знайти своє натхнення і писати.
Вимоги до конкурсантів прості. Якщо ти вже в п'ятому класі знаєш біографію і твори Великого Кобзаря, можеш спробувати свої сили. Завдання різняться в залежності від вікової категорії. Студентів запитують і про політичні процеси в країні, тож підготовка більш ретельна. Учасники ж молодші складають вірші.
Перечитувала твори Шевченка, різноманітні статті, насамперед нові статті цьогорічні і минулого року, які були приурочені до 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка. Також брала участь у різноманітних поетичних конкурсах, присвячених творчості все ж таки Кобзаря.
Я люблю складати вірші і прозою. І це моє майже улюблене заняття у вільний час. Небо крилами хитає і хмарину обіймає. З золока птаха осінь. Серце листопаду просить, серце хоче феєрверку з листя, що летить додолу.
У завершальному ж всеукраїнському етапі візьмуть участь найкращі.
36 студентів та учнів стали переможцями нашого обласного туру і тепер сьогодні будуть приймати участь у фінальному турі цього престижного конкурсу. Цей конкурс одночасно проходить у всіх областях України.
З 2 по 6 березня в Києві журі мовно-літературного конкурсу імені Шевченка перевірить творчі роботи та визначить переможців. Молоді патріоти переконані, Кобзаря потрібно не просто читати і вивчати, його ідеями необхідно жити.
Святково.